Макарони зварили і остудили у холодній воді. Сьогодні робимо свіжий літній салат. Нам потрібно крабові палички. Я вже їх нарізала і всипала в тарілочку. Додаємо ананаси, додаємо тунець. Я тунець так трошки полупала на такі шматочки. Дві баночки. Ось такий. Невеличкий. І зараз кукурудза. Додаємо кукурудза. Виходить насправді дуже смачний і дуже швидкий у приготуванні салат. Свіжий салат. До цього салатику додаємо оливки. Додаємо макарони. Зараз все перемішуємо з таким соусом. Так? Так, додаю соусу. І все перемішую гарненько. Так, дивіться, який у мене вийшов прекрасний салатик. Все перемішала і накриваємо харчовою пленкою і в холодильник на півгодинки, на годинку. Подається у холодному вигляді. Дуже смачний і ситний салатик. Всім смачного!